Начальник освіти Рівного Богдан Турович повернувся на посаду. Його відсторонили через золоті макарони для садочків по 109 гривень за кілограм. Поки тривало службове розслідування, керівника управління освіти відсторонили від роботи. Нещодавно комісія перевірку завершила. Які її результати, знає Ілля Томашевський.
Є стандартна схема, як формується ціна.
Управління освіти Рівного закупило макарони за цінами утричі дорожчими, аніж вони у магазинах та супермаркетах. Місяць тому ця новина облетіла всю Україну, що в подальшому призвело до відсторонення начальника управління освіти та перевірку відповідними комісіями та правоохоронцями цієї теми.
Я запевнюю, що це буде дана кваліфікована правова оцінка.
Але давайте спочатку. Видання «Наші гроші» зробило публікацію про закупівлю макаронів у дитсадки Рівного. Згідно з документами, замовили продукцію по 128 гривень за кілограм без ПДВ, а з урахуванням податку, який завжди включається в ціну товарів в магазині, виходить 154 гривні за кіло. При цьому автор наводить приклади з магазинів, у яких ціна за макарони нижча. Про те, що ціна висока, нам підтвердив і експерт.
Такої ціни, ну це золота ціна, такої ціни немає. Навіть в Європі, в Азії, в Африці ніде немає.
Загалом на купівлю 12 тонн макаронів управління освіти витратило понад 1,5 мільйони гривень. Однак на цю інформацію швидко відповів у Фейсбук начальник міського управління освіти Богдан Турович.
Дійсно, управління освіти здійснило закупівлю макаронів з сортів твердої породи пшениці. Було поставлено 205 кілограмів таких макаронів на суму 22 тисячі 345 гривень. Відповідно, по ціні 109 гривень. І я звертаюся до всіх не маніпулювати тим, що ціна була 158 гривень. Ціна 109 гривень відповідає статистиці, яка щомісяця оприлюднюється.
Майже одразу Рівненська окружна прокуратура почала досудове розслідування, яке доручили органам поліції. І вже після резонансу мер Рівного Олександр Третяк підписав розпорядження про проведення службового розслідування щодо закупівель управлінням освіти. На цей час керівник управління Богдан Турович відсторонений від посади.
Згідно розпорядження міського голови формується комісія для службового розслідування.
І ось через місяць оголосили про рішення комісії.
Те, що було в наших повноваженнях службової комісії, то порушень певних не було виявлено.
Відтак, згідно рішенням службової комісії, Богдана Туровича поновили на посаді. Крім того, йому виплатять зарплатню за вимушені пропуски. Таке рішення підписав мер Рівного Олександр Третяк.
Провести виплату заробітної плати Богдану Туровичу за період відсторонення під час проведення службового розслідування.
Також заступниця міського голови розповіла про те, звідки з'явилася така висока ціна за макарони.
Треба керуватися у формуванні ціни даними статистики. Відповідно, бралися дані статистики і множилися на коефіцієнт інфляції.
Цього року коефіцієнт інфляції скакнув 28%. Якщо попередні роки 3-5%, ціна сильно там не вражала просто. Якщо ми помножили на 28%, вийшло, що при статистичній ціні 109 гривень за кілограм, множиться на коефіцієнт інфляції, виходить 129 гривень за кілограм ціна.
В той же час комісія надала ряд рекомендацій, аби подібних випадків не було й надалі. Зокрема, тепер тендери проводитимуть не раз на рік, а за потреби. А усі попередні угоди розірвали.
На сьогоднішній момент уповноважена особа і відділ економіки прийняли рішення, що відмовляємося від множення на коефіцієнт інфляції. Для того, щоб не було, ну, оскільки він дуже, дуже високий цьогоріч, так, ми ж бачимо, що було з доларом 28 і став 40, і відповідно вся ціна полізла дуже такий, цей стрибок інфляції шалений. Прийнято рішення у разі стрибка цін проводити знову публічні закупівлі.
Втім, це ще точно не кінець історії, адже перевірку ще проводитимуть Держаудитслужба та правоохоронці. В той же час Богдан Турович відмовляється будь-що коментувати. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.